Зі святом! Ви найкращий приклад відважної та сміливої людини. Дякую вам за відданість Україні, за те, що з кожним днем ви наближаєте довгоочікувану перемогу. Саме завдяки вашій праці я можу спокійно ходити рідною землею і робити звичні справи. Величезне спасибі, дуже міцно обіймаю, зі святом!
Щиро вітаю всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за перемогу нашої країни. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо, міцно обіймаємо та бажаємо усього найкращого.
Зі святом вас, наші захисники і захисниці! Завдяки вам наша країна виборює перемогу і мир на всій нашій території. Від Луганська до Ужгорода, від Чернігова до Севастополя. Без вас не було б у нас надії у завтрашній день, віри у мирне небо над головою. Спокій наших домівок у ваших надійних, сильних руках. Тримайтеся заради нас усіх, заради України. Ми з вами, все буде Україна!
Вітаємо вас зі святом, захисники і захисниці України! Ви щодня робите неймовірне в боротьбі за нашу з вами перемогу. Нехай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваші хоробрі серця. Зі святом вас!
Дорогі українські захисники та захисниці, вітаю вас з вашим святом. Бажаю міцного здоров'я та незламного духу. Хотілося б, щоб в нашій країні вже настав мир, тому дуже сподіваюся на вашу силу та скорішу перемогу. Дякую вам за все.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
До війни я не знав, що в нас в країні такі мужні та сильні люди і воїни. Дякую вам за те, що захищаєте нас та нашу батьківщину кожен день. Чекаємо вас з перемогою.